Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Приємно, що ви знову тут, щоб отримати ще одну гарячу новину про наш улюблений клуб. Перш ніж ми заглибимося в останні новини, якщо ви ще не зареєструвалися, ви вже знаєте, чи не так. Натисніть на кнопку там і активуйте дзвіночок, щоб не пропустити нічого з повсякденного життя найбільшого футбольного клубу України. Тепер приступимо до справи. Останніми годинами «Динамо» мало золотий шанс підсилити склад молодим талантом. Але тримайтеся за своїх уболівальників, адже наш клуб вирішив відмовитися від такої можливості. Чи правильне рішення вони прийняли? Давайте розслідуємо. За інформацією Зорі Лондонськ, 22-річний лівий центральний захисник Олександр Каландадзе з тбіліського «Динамо» був запропонований нашому улюбленому київському «Динамо». Контракт гравця з тбіліським «Динамо» розрахований до грудня 2024 року. Молодий, перспективний захисник успішно попрацював у тбіліському «Динамо», яке стало чемпіоном Грузії у 2022 році. Але нас усіх заінтригувало рішення нашого клубу відмовитися від цього підписання. Чи є у «Динамо» інші плани? Шукають чергове підсилення для оборони. Таємниця в повітрі, шанувальники. Джерело також припускає, що Каландадзе знайде новий будинок в іншому українському клубі. Чи побачимо ми, як цей молодий талант сяє в іншій команді? О, і не забуваємо, що ім'я Тараса Качараби циркулювало як можливий дублер. Поки що жодного офіційного руху не було зроблено, але чи скоро ми отримаємо новини? А тепер, вболівальники, гостре питання, чи правильно вчинили «Динамо», відмовивши Олександру Каландадзе. Як ви думаєте, чи може він стати ключовим гравцем нашої оборони? Залишайте свою думку в коментарях, ми хочемо знати вашу думку щодо цього рішення. Я закінчую це тут, але слідкуйте за оновленнями в наступному відео. А поки, синьо-білі, це ваш канал новин «Динамо Київ».